Усім привіт! Ми продовжуємо нашу рубрику «Готуємо з галицькою свіжиною». Беремо дві качині грудки, вони у нас калібровані, соєвий соус, згідно нашої рецептури. Беремо половинку яблучка та ставимо у наш маринад. Посипаємо цукром. Цукор дасть нам стабільність у смаку. Розкатуємо апельсин для того, щоб він був доволі м'який, відразу потече фреш. І в цьому прекрасному маринаді наша качина грудка має постояти чотири-п'ять годин. Нарізаємо гарбуз для конфітюра. Гарбуз дуже крутий продукт. Це і овоч, і фрукт в одному обличчі. Для нашого гарбузового конфітюра потрібно залити родзинки кип'ятком. Фламбе дуже гарний і красивий, ефектний процес. Цукор. Даємо наш гарбуз, прянощів, коньяк. Має бути альденте. Неймовірні аромати. Родзинки, шматочок масла. І наш гарбузовий конфітюр з родзинками готовий. Замариновану качину грудку витягуємо з нашого мокрого маринаду. Її потрібно добре просушити. Аромат неймовірний. Апельсиновий фреш з прянощами – це щось дуже прекрасне. Нашу качину грудку ставимо обов'язково на шкіру. По тій причині, що між шкірою та грудкою є доволі хороший прошарок жиру. Трішечки розмарину і дві скибочки свіжого імбиря. Перевертаємо грудку. І так ще три-чотири хвилинки. Ось і наша качина грудка вже готова. Поставимо її на серветку для того, щоб забрати зайвий жир. Викладаємо гарну невелику подушку. Викладаємо нашу качину грудку гарбузове пюре.